шостого вересня в Україні буде тепло. Упродовж дня очікується комфортна температура повітря, яка відображатиметься показниками від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Додаватиме свіжості й прохолоди поривчастий східний і південно-східний вітер, швидкість якого сягатиме до двадцяти метрів за секунду. Доволі прохолодною буде прийдешня ніч від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Не забувайте про теплу ковдру, кладіть її на ліжко і за потреби вона стане комфортним доповненням вашого сну. Поки що осінь не надто балує нас дощами, та вони обов'язково будуть і ще встигнуть набриднути, зазначають в Укргідрометцентрі. На Полтавщині прийдешньої п'ятниці очікується ясна і бездощовита погода. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять сім градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс п'ятнадцять. У Кременчуці від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора триматиметься ясна погода, без опадів. Плюс двадцять сім градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс вісімнадцяти. У Горішніх Плавнях від ночі до ранку зберігатиметься похмура погода, а потім небо проясниться, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс вісімнадцяти, а вдень становитиме плюс двадцять вісім градусів. Вітер східного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шосте вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.